Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, пропоную поговорити про таку прокляту тему, як про гроші. Так, готові? <laughs> Ну, я розумію, що немало людей таких, які не пам'ятають, що вони сьогодні їли на сніданок. Так, ну ми будемо говорити з тими, які пам'ятають, що вони їли на сніданок і, можливо, навіть на вечерю. Хоча я не про те, я про гроші. Так. Якщо ви маєте більш-менш довгострокову пам'ять, то ви пам'ятаєте, що на початку бурхливої діяльності Дональда Трампа і того, як він там сварився із своїми європейськими партнерами і друзями, у нас деякі блогери почали рекомендувати вам викинути свої картки візи, поміняти свої, так, сховані десь там доляри і євро, тому що їм капут. Так. Ну, ніби ж то логічний висновок, так, із цього всього можна зробити. Отже, одна лінія паралельна другій лінії, а друга лінія, вони говорять про те, що Трамп абсолютно непрогнозований. У нього 7 п'ятниць на тиждень. Тому сьогодні так, завтра інак. Ну, дивіться, якщо ми оці дві лінії, та в нас вони не будуть йти безкінечно, отак, паралельно, а ми їх візьмемо і з'єднаємо. Що ми зробимо, який висновок? А той висновок, який зробив я вам. І я вам тоді рекомендував, тому що там такі були люди, рекомендували викинути всі картки і гроші, яким ви довіряєте. Так, а мені ж ви не довіряєте, тому я тільки для обмеженого кола, так, але не обмежених людей <laughs> в розумовому сенсі казав: люди добрі, не поспішайте викидати. Тому що якщо ми з'єднаємо оце, що витворяє сьогодні Трамп, що веде до катастрофи, і те, що він абсолютно не прогнозований, в нього 7 п'ятниць на тиждень, то ні, ми зробимо висновок про те, що завтра може все помінятися на протилежне. Ну, так і помінялося. Сьогодні був у нього якийсь радник, клінічний ідіот, який рекомендував: дави їх, дави, так, дави їх. <laughs> Так, оцими всіми тарифами і так далі. Він давив. Підписував кожен день. Напевно, потім, не знаю, його десь прибрали, <laughs> того радника, і поставили більш адекватного, який сказав: та ні, так же не можна, треба домовлятися. Так, це завжди так було, є й буде. Так, нащо нам ці торгівельні війни, в яких програють всі? Ну так же. Ну, <laughs> ти проти Китаю виставляєш, він проти тебе. Ти тарифи проти європейських країн, ті виставляють проти тебе. Всі втрачають. Так. Замість того, щоб домовитися, так як, наприклад, в Євросоюзі десятки років домовлялися країни між собою, там були і забастовки, і фермери на своїх тракторах приїжджали в Париж, і не тільки в Париж, і куди завгодно, але врешті-решт це все устаканилося. Чому? Тому що домовилися не давить один одного тарифами, а навпаки робити так, щоб і тобі було вигідно, і мені було вигідно. Це можна зробити? Та, в принципі, можна, якщо розум є. Так. Так от, до чого я веду тепер? Сьогодні долар пішов вгору стрімко, враховуючи, ну, те, як він стояв, <laughs> стояло там, де треба, так, а тепер він пішов угору. І євро так само пішли вгору, тому що, ну, відбулися відповідні домовленості між Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом. І це призвело до ось цих всіх результатів. Я думаю, що якщо ця політика буде продовжуватися і далі, то долар і далі буде рости, і євро буде рости. Ну, все просто. І я все-таки сподіваюсь, що ви свою десь картку VISA все-таки приберегли на чорний день. Так. І не викинули, не поміняли свої долари там на тугрики, на рублі, на юані чи на гривні можна. Так. Але ж, ну, пам'ятаєте чи не пам'ятаєте? Оце мене цікавить. Тому що я знав одного чоловіка, який ні про що не пам'ятав, а коли тільки заходила мова про його гроші, то він <laughs> все дуже добре пам'ятав. Так. Хто йому заборгував, але не пам'ятав, кому він заборгував.